Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні представляю вашій увазі плакучу яблуню із жовтими плодами. Значить, ось так вони виглядять до морозів, світло-жовті, а після приморозку вони виглядять ось так. І самі смачні ягоди, ті, що після приморозку. Я б їх назвав готове варення на ножках, на яблуні, яке не потрібно більше готувати. Коли розжовуєш таке яблучко, наче їси таке яблучне, дуже смачне пюре, багато вітамінами. Тому, хто хоче готове варення на дереві, було б добре посадити цю яблуньку. І коли будете в садку, проходити мимо, завжди живитися цими яблучками. Яблуня дуже декоративна, листям, цвітом і особливо такими плодами. Яблучка висять до самої весни, аж поки їх не об'їдять пташки. Пташки також люблять ці яблучка. Ізумітельні компоти получаються, якщо їх нарвати і зварити в свіжому вигляді, в консервованому не пробував. Так що, дорогі друзі, такий шедевр, шедевр творця маємо. Незвичайна декоративна жовта райська яблунька. Хто хоче, звертайтесь до нас, у нас їх багато є на продажу. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.